Насправді сама ідея реформування зарплат державної служби, державних чиновників, вона не нова і вона лягала в контекст реформування, в принципі, країни у напрямку євроінтеграції. Але те, яким способом це зараз було зроблено, викликає дуже багато запитань, тому що був законопроект, який Верховна Рада проголосувала під номером вісім два два два, і він стосувався класифікації посад і зміни алгоритму, в принципі, нарахування заробітних плат чиновникам. Тобто, якщо, наприклад, раніше оклад чиновника складав тридцять відсотків, а сімдесят відсотків могли е, складати надбавки, премії, різні там бонуси, то зараз алгоритм повністю е, змінився з сімдесят на тридцять.
Угу.
Тобто базове – це оклад, тридцять відсотків – це максимальні там премії, надбавки і все інше. З точки зору логіки, це правильно, щоб не було зловживань з так званими надбавками, інтенсивностями роботи і все інше. Але у ці начебто реформаторські ініціативи були закладені кілька норм, за які ми не могли голосувати. Ми, наприклад, командою «Розумної політики» не підтримували ці правки, більше того, ставили їх на підтвердження і вони були провалені спочатку в залі. Вони стосувалися підвищення зарплат чотирьом привілейованим міністерствам, так званим регламентним міністерствам, які дають висновки на законопроекти у Верховній Раді України. Для того, щоб я якраз хочу їх назвати, для того, щоб люди розуміли, про кого мова.
Це які міністерства?
Мова йде про Міністерство фінансів, мова йде про Міністерство економіки, Мін'юст і Мінцифри. Це ці чотири міністерства е, отримають збільшену е, зарплату за нібито більшу роботу по е, наданню висновків на законопроекти. Але ніхто не говорить, що там і штати відповідні передбачені, і ніхто не каже про те, що це якось не зовсім правильно по відношенню до центральних органів виконавчої влади, коли є певні привілейовані міністерства. Ця правка перше голосування не пройшла, тобто вона була провалена у законопроекті вісімдесят два двадцять два. Але потім на наступний пленарний тиждень технічно е, внесли ті самі правки у зовсім інший закон, і е, навіть фактично народні депутати про це не були поінформовані. Хто не аналізує детально законопроекти порядку денного, а таких достатньо багато у Верховній Раді, на жаль, той того і не побачив. Ми з командою «Розумної політики» маємо за правило перед кожним пленарним тижнем сідаємо, детально аналізуємо порядок денний, підключаємо е, юристів для цього і побачили, що така спроба номер два буде у Верховній Раді. Більше того, там ще мова йшла про працівників апарату Верховної Ради, і е, ми це не підтримували. Але, на жаль, достатню кількість голосів знайшлося для того, щоб ці правки проголосувати з другого разу.